Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. Сьогодні ми розберемо цього от пістоля від маленької міні-моєчки. Невеличке предисловие. Цю міні-мойку марки Black and Decker я купив із своєї першої, ну не зарплати, із своїх перших відпускних на самій першій офіційній роботі. Так що ця мойка для мене дуже дорога як пам'ять. Що з нею сталося? Перестало фіксувати, і вода потроху, а іноді не потроху витікає, і сама мойка гаркає. Так включається, виключається, включається, виключається. Думаю, розібрати. Глянемо, яка там конструкція. Думаю, не всі бачили, як воно там устроєно. І для мене нове, для мене цікаве. Подивимося, як воно там зроблено. Спробуємо його налаштувати, щоб воно перекривало повністю потік води. Зібрано воно на таких от винтиках під хрестообразну отвертку. Я думаю, з цим проблеми не буде. Наче все повідкручував. Кришечку піднімаємо. Собственно, кришечка. А ось що тут. М-м, отак от воно інтересно зроблено. Це фіксатор для трубки високого тиску. Це воно отак роз'їжджається тут, як нажимаєш. Витяг з того кожушка з ручки. Получаємо таку от штуку. Тут просто пружина, воно продувається. Тут от якийсь такий штуцерок, не штуцерок із колечком. То воно ходить туди-сюди. А ось так от воно зроблено. Справді воно винялося звідси. Таке, наче змазано воно якоюсь мазутою. Там всередині щось незрозуміле. Почистив сірником від тієї заскорублої змазки, вставив його туди, дую, не тримає. А якщо тут не вистачає деталі? От для чого ця проточка? Дуже схоже на те, що тут мало бути якесь кільце. Спробував сверлом на вісім, хвостовичком акуратно перевірити діаметр отвору, там канальчик іде вісім міліметрів. Діаметр цієї ось посадочки, отут всередині п'ять міліметрів. А ширина канавки два міліметри. До речі, оця грязєва насадка. Тут ось ми намотували фум-ленту. Того, що воно чому-то не герметизувалося. Мені тепер, тепер зрозуміло. Кольцо тут було втрачене. Видно, воно випало на якомусь етапі. І все. А то тоді мотонули фумки. І воно роками так робило. Спробуємо зараз це колечко туди вставити. Може, нам пощастить, та воно запрацює. Наділося. По наружі штангенциркуль наміряв вісім і чотири.
Ну, є всі шанси, щоб воно було так, як треба. Спробував вставити, а воно доходить там до канальчика восьмиміліметрового і впирається у фаску. Рішив виковиряти колечко і обробити його зсередини, щоб снаружи воно було правильної форми. Він зробив п'ять і нуль всередині. п'ять і нуль. З помощью такої гравірувалки алмазного бортика. Поставив кольцо, думаю, що воно не вставляється повністю. А оказується, воно не должно повністю вставлятись. Воно там впирається всередині. Я вже і кольцо підтирав, воно вже і по наружі його підтер до вісім і нуль. Думаю, щось не сходиться. А воно все сходиться. Тут так і має бути. Воно тут не до упора. Я ще трохи пройшовся по наружі, це колечко уменьшив. Ну, воно там стало вісім міліметрів. Хоча, по большому счету, не треба було його там нічого терти, по ідеї. Бо я тут думав, що воно должно повністю вставлятися туди. А воно не вставляється туди повністю. Це в нього крайнє положення, тут пластмаса в пластмасу впирається. І ось вона. нуль нуль п'ять, нуль нуль вісім, один і дев'ять. Номінальний діаметр чотири і сім кольця всередині. В принципі, так я його і наміряв. А оскільки там условний вал п'ять і три чогось, а не п'ять і нуль, того воно в мене сильно по наружі торчало, і я його того зашліфував, зробив, оквадратив, в общем. Подивимося, як воно робитиме. Попросив, щоб мені купили отакі от колечка при возможності, і, к сожалению, получився промах в розмірах. Оце привезли сім на десять вмісто п'ять на вісім. А це от десять на тринадцять. М, Ширина один і чотири. Е, Я, в принципі, оце от е, зарядив кольцо, там, де соєдиняються насадки. М, Нормально воно стало, в принципі. Ну, лучше, конечно, якщо б десять на дванадцять було. Ну, вже є як є. Це не пойдет, ну, для якихось саморобок пойдет в дальнейшем. Роблю пометки для себе на будущее, що більше кольцо один і чотири тоненьке треба. Це можна таке товстіше, один і дев'ять ширина. Підключив машинку до водопровода. Попробував. В принципі, все держить. Може, і не треба було те кольцо оквадрачувати. Ну, кудись туди. Включа, виключа, не гаркає. Що скаже отдел К Т К? А? Він каже, не парся, все пойдет, все буде работать. На цьому, собственно, все. Спасибо вам за внимание. Все получилось. Пробуйте, у вас все получится. Побачимось в мене на каналі.